Гострі картузи повертаються, але на цей раз у вигляді повнометражного фільму під назвою «Безсмертна людина». Серіал «Гострі картузи», що виходив з 2013 по 2022 рік, став одним із найяскравіших прикладів сучасного британського телебачення. Зростання популярності, зміна каналів, міжнародний успіх і навіть пандемія. Усе це шоу пережило з тією ж холодною впертістю, якою завжди славився головний герой шоу Томас Шелбі. Незмінний сценарист Стівен Найт ще у 2021 році натякав на плани перенести кримінальну сагу на великі екрани. Зі старту виробництва зберігалася майже повна інформаційна тиша. Проте Netflix все ж таки підтвердив основний акторський склад. Крім очевидного повернення Кіліана Мерфі, Софі Рандл зіграє Аду Торн, Стівен Грем повертається в образі союзника родини, а Пекі Лі, Єн Пек та Нед Денегі знову втілять Джонні Дохса, Керлі та Чарлі Стронга. До них приєдналася Ребека Фергюсон, Тім Рот, Стівен Грем і Баррі Кеоган, з яким нещодавно Netflix опублікував кадри зі знімального майданчика. На фото він стоїть навпроти Кіліана Мерфі в образі Томаса Шелбі. Здається, у дружній атмосфері, адже на обличчях обох акторів є усмішка, що, однак, не характерно для головного героя «Гострих картузів». Можливо, ми бачимо фото до увімкнення камер, де актори щось обговорюють. Існують публікації, що Баррі Кеоган грає лідера нового покоління банди «Гострі картузи», що підтверджує фото, де він веде за собою чоловіків, які дуже нагадують членів банди, ніби Томас Шелбі у першому сезоні серіалу. Війна – центральна і багатогранна тема в історії родини Шелбі, і саме вона вийде в фільмі на перший план. Світ змінюється, над ним нависає загроза Другої світової, і тінь цього конфлікту вже відчувалася в серіалі. Її уособлював антагоніст Освальд Мослі, лідер Британського союзу фашистів, який у п'ятому сезоні розійшовся з лейбористом Шелбі. У Бірмінгемі вирувала своя локальна війна, торгова, між постачальниками наркотиків та алкоголю. Ім'я Аль Капоне, легендарного гангстера, відіграватиме важливу роль у сюжеті. Зважаючи на те, що головною подією шостого сезону стала відміна сухого закону. Шостий сезон серіалу завершився на 1938 році. Саме тоді ми востаннє бачили Шелбі. Він їхав верхи у туман. Імовірно, фільм відповість на запитання, як мафіозі пережили початок війни без свого лідера і чи пережили взагалі. Другий важливий сюжет – розташування героїв під час масштабних бомбардувань Британії. Більшість зйомок фільму проходитимуть у Бірмінгемі. У роки війни місто стало одним із головних об'єктів німецьких бомбардувань через свою промисловість, тому як мало заводи, що виробляли озброєння, літаки, танкові деталі та іншу військову техніку. Найінтенсивнішими були бірмінгемські бліци, Восени 1940 року. У місті було зруйновано 1000 будівель, загинули понад 2000 людей, ще близько 3000 були важко поранені, тож серед жертв цих бомбардувань можуть бути вже знайомі нам персонажі. Наступне фото, яке ми можемо бачити, це те, на якому Томас Шелбі у забрудненому пальто та кров'ю на обличчі, можливо, після пережитих бомбардувань міста, розмовляє з персонажем Ребекки Фергюсон. Відомо, що вона зіграє нового персонажа на ім'я Кауло. Це загадкова жінка, чия предісторія та точна роль у сюжеті поки що тримається в секреті, але відомо, що вона стане важливою фігурою в історії і буде пов'язана з головним героєм. Також ми можемо бачити її сольне фото, на якому вона має стурбований вигляд, а позаду неї горить щось схоже на карету чи візок для рогатого скота. Також ми можемо бачити інше фото, на якому головний герой їде верхи по вулиці у все ще забрудненому вбранні, а навколо нього, імовірно, журналісти чи звичайні люди, у яких є до нього питання. Локація схожа на міську площу біля урядової чи фінансової будівлі. Дія виглядає як публічне протистояння або демонстрація влади. Люди навколо тягнуть руки до головного героя, і хтось намагається його зупинити. В його обличчі відчувається втома та відчуження. Можливо, він поспішає до персонажа Кауло, про яку було сказано вище. Фанати вже активно будують теорії щодо сюжету. Найпоширеніша, що Томі співпрацює з Черчиллем, використовуючи лікаря Холфорда як інструмент у своїй грі проти Освальда Мослі. Дехто припускає, що Артур буде єдиним, хто знає про його справжнє місце знаходження, і саме він тихо контролюватиме родинні справи в Бірмінгемі. Є думки про те, що Лізі з Чарлі почнуть абсолютно нове життя, далеко від крові та інтриг, а Ада піде в політику. Це логічний розвиток її лінії персонажа з попереднього сезону. З боку шоуранерів також є натяки. Стівен Найт неодноразово говорив, що фільм стане вибуховою главою, безкомпромісною історією про війну, де родина Шелбі нарешті зіткнеться з конфліктом, який неможливо оминути ні хитрістю, ні погрозами. Другу світову війну «Гострі картузи» показували як тінь, що повільно насувається над Європою. Тепер же вона стане домінуючим фоном, який змусить героїв робити вибір між власною вигодою та загальною боротьбою. Фінал шостого сезону завершився життєдайним твістом, братовбивчою трагедією та високими рейтингами – близько 1,5 мільйона переглядів у Британії. Водночас пандемія серйозно вдарила по всій індустрії. Кожен епізод коштував близько 1,5 мільйона доларів, і у 2022 році BBC One і Netflix Опинилися перед вибором: знімати сьомий сезон чи повнометражний фільм. Рейтинги шостого сезону дещо знизилися. Фільм виявився дешевшим у виробництві, ніж шестисерійний сезон. Сімейна сага за своєю природою формат довгий, на кшталт «Спадкоємців» чи «Гри престолів». Однак сьогодні все рухається у бік ущільнення оповіді та скорочення кількості серій. Окрім фільму, франшиза «Гострі картузи» має розширитися ще на два сезони серіалу, однак дія в них буде зосереджена вже на наступному поколінні родини Шелбі. «Гострі картузи» — серіал із величезним потенціалом і багатим світом, який звертається до маловідомих і незручних сторінок історії Великої Британії. Сценарист Стівен Найт не готовий прощатися з цим всесвітом і називає майбутній фільм кінцем початку. У розробці щонайменше два проекти: один про молодість Полі Грей, головної жінки клану, роль якої до своєї смерті у 2021 році виконувала Глен Макрорі, а другий про Бостон ХХ століття. Хто з героїв зрештою отримає власний серіал, залежатиме від успіху фільму «Безсмертний чоловік», вихід якого заплановано на 6 березня 2026 року. А на цьому все. Чекаємо нових новин. Ще почуємось.